Нещодавно ми зустрічалися з вами в цьому саді, який є справді гордістю нашої школи. І в той час, коли весь християнський світ переживає страсті Христові, комусь піднялася рука знищити те, що діти робили під час місяця озеленення в школі. Сьогодні, прийшовши до школи, ми побачили, що в нашому саді було вкрадено саджанці тих дерев, які садили наші діти, наші вчителі, жителі нашого села в нашому саді. Але не лише це засмучує, засмучує і те, що це було якось так зроблено з метою, щоб знищити. Тому що таблички, які знаменували дати певні, табличка пам'ятних дат, табличка першокласника, табличка родинного дерева, на жаль, теж знищені. Їх вирвали і кинули як непотріб. Була прикладена велика праця для того, щоб той сад почав діяти. Це була справді гордість нашої школи, тому що нашими вчителями започатковано проект «Сад моєї школи», і в рамках цього проекту зараз відбуваються в нас уроки під відкритим небом, є, проходить панорама уроків під відкритим небом. Це справді діти тішаться такими уроками, тому що уроки нестандартні. Можна багато що дізнатися, можна багато що побачити, спостерігаючи за природою. І якось так боляче бачити, що праця рук тих дітей, тих батьків, вкладені великі кошти і знищено в один момент. На жаль, дуже сумно таке бачити. Кілька деревець є зламаних. Якось так показано таке відношення до дерев, до природи, до тих дітей, які працювали, до тих батьків, які вклали кошти, тому що кошти вкладені були немалі, дерева оброблені, є дерева, хороші дерева. Причому природа сама йшла нам на зустріч, тому що всі дерева, які ми посадили в цьому році, всі прийнялися. Навіть от є вже брунючки, вже, не брунючки, а квіточки вже є на яблуньках, тих молодесеньких, малесеньких яблуньках вже є перші квіточки. Дуже сумно, дуже сумно бачити такі речі, такі події.
Ну, та звістка, яку ми сьогодні почули, була для нас досить такою несподіваною і неочікуваною, оскільки ми ніколи не могли подумати, що Комусь може піднятися рука на, на працю дітей, адже діти працювали і, працюючи в саду, вони вкладали сюди не лише свої сили, а й вкладали душу. А праця дітей – це справді заслуговує чогось більшого, аніж так просто прийти і знищити.